Шановні друзі, радий вас усіх вітати. Наступила чергова неділя, День Господній. Сподіваюсь, у кожного із нас була можливість сьогодні відвідати церкву, церковне зібрання, де ми шукаємо єдності із Христом у Священному Писанні, у церковних таїнствах, шукаємо єдності один з одним для того, щоб, вийшовши за межі церкви як будівлі, ми залишались церков'ю як християнською спільнотою, яка свідчить про істину цілому навколишньому світу. Сьогодні ми розпочинаємо читання із чергового послання апостола Павла. Наразі це послання до Колосян. Можливо, наступного разу ми зможемо звернути увагу на ключові моменти написання і змісту цього послання. А зараз ми зможемо прочитати лише один невеликий уривочок, який нам рекомендує наш церковний календар для недільного читання, і зможемо порозмислити про те, які сенси ми можемо винести із цього уривку. Для розповсюдження цього відео, друзі мої, прошу не забувати поставити лайк, це зовсім не складно, але цілком корисно. В кого будуть якісь коментарі, питання, зацікавленість чи навпаки якесь опонування до того, що буде сказано, будь ласка, про це все пишіть. Всі коментарі залишаються під відео, ну, окрім тих, які модерує сам YouTube. Там інколи пишуть зовсім такі, знаєте, не те, що неприємні, а некрасиві речі. Тому вдячність YouTube, який ці коментарі прибирає зразу. Ось. А хто має якісь конструктивні зауваження, то, будь ласка, коментарі для цього завжди відкриті. Також не зайвим буде підписка тих, хто поки що на наш канал не підписаний. Кому наша справа подобається, ви можете підтримати її своїми донатами, благодійними пожертвами. А наразі уривок із першого розділу послання до Колосян апостола Павла. Дякуйте Отцеві, який дав вам можливість мати частину тієї спадщини, що належить Божим людям, які живуть у світлі. Він визволив нас із влади темряви і привів нас до царства улюбленого Сина свого, в якому ми маємо визволення і прощення наших гріхів. Христос є образом невидимого Бога і стоїть вище усякого творіння. Бо все як на небі, так і на землі, видиме і невидиме, трони й держави, правителі й влада, все прийшло через нього і було сотворено для нього. Син існував до всього і раніше за все, і все існує завдяки йому. Він голова тіла церкви. Він джерело, початок усього, він був перший, хто воскрес із мертвих, щоб стати першим скрізь і всьому.
Як ви чули, цей уривок можна розділити на дві таких частини. Спочатку йде, власне, такий текст прозовий, а далі апостол Павло, бажаючи цього, чи, можливо, це навіть відбулося випадково, під якимсь таким, знаєте, натхненням Святого Духу, він пише один із таких уривків, які можна навіть записати як певний вірш. І тому оцей уривок із 15 по 18 вірш є одним із біблійних гімнів, які і в Древній церкві колись співались, і зараз використовуються у нашому богослужінні. А на що хочеться звернутись, якщо ми будемо вже тлумачити в міру своїх сил і можливостей цей уривок? У мене виникло ось яке питання. Як побачити Бога? Це питання цікаве і важливе, бо я навіть зустрічав людей, для духовного життя яких оце питання було наріжним. І я зізнаюсь, тут немає жодного секрету, я не зміг сказати, <laughs> куди потрібно піти, або що потрібно зробити, або аби на власні очі, ну, в реальності, в прямому сенсі побачити Бога. Чому взагалі такий попит на оце побачити? Відповідь очевидна. Зір – це ж ключовий спосіб пізнання навколишнього світу для людини. У відкритих джерелах називається цифра 80, а інколи навіть у 90%, що саме таку частку від загальної інформації ми от сприймаємо нашими з вами очима. Тобто людина абсолютно більшість інформації сприймає саме за допомогою зору. Зір допомагає ж не лише прочитати текст, якось мені зараз я ж підглядаю в нього, бо вивчити його я не можу, а почати про те, що думав, а потім прийти і розмовляти дуже довго, я не бажаю. Саме тому у мене є написаний текст завжди перед очами. А зір він потрібний не лише для того, щоб його прочитати, а в першу чергу, щоб побачити, ну, наприклад, розміщення предметів, відрізнити одну людину від іншої, або там заздалегідь побачити небезпеку, або навпаки, побачити те, що представляє для людини інтерес. Тобто це зір сприяє нашій безпеці. Із зором пов'язаний майже основний пласт усієї людської культури. Це і художня культура, і архітектура, там і стиль одягу, і тому подібне. Бо якщо ми цього всього не бачимо, навіщо про це піклуватися? І підсвідомо розуміючи, що найкращим способом пізнання будь-якої інформації є зір, інколи людині може здатися, що за допомогою зору можна найдосконаліше пізнати і Бога. А Бог як навмисно ховається. Інколи він настільки непомітний, що комусь навіть може інколи комусь здається, що його навіть і не існує взагалі.
Бо краще ж один раз побачити, ніж 10 раз почути, каже народна мудрість, і вона ж справедлива, але не у питанні пізнання Бога. Тут вона не працює. Якби ми не бажали побачити Бога, то навіть його обранці із самого початку біблійної історії вони його не бачили. І з самого початку Бог без виключення відкриває себе не якимось візуальним способом, а лише через слово. Бог каже, людина чує, і це єдиний спосіб комунікації. Так, пізніше людина, оце почути слово від Бога, вона його може там записати і побачити те, що написали її руки. Але початково Бог надає безумовну перевагу саме вербальному, тобто словесному способу взаємодії із людиною. Весь час Старого Заповіту Бог дуже боляче, так би мовити, б'є по рукам тих, хто намагався його зобразити. Ми можемо пригадати історію із золотим тільцем, ідолом, зробленим із золота, як очевидно, із золота народу Ізраїлю. Тоді, коли Мойсей піднявся на гору Синай, щоб отримати скрижалі завіту. А в той час люди під керівництвом брата Мойсея Аарона, вони зробили цього тільця і стали йому кланятися. І якщо ми згадаємо, які були слова сказані при цьому, то ми можемо здивуватись. Згадайте, що сказав Аарон. Це Бог твій Ізраїлю, який вивів тебе із єгипетського рабства. Ну, здавалось би, Аарон, який промовляв ці слова, він ж казав їх для чого? Щоб заохотити євреїв до поклоніння Богу їх батьків, Богу Авраама, Ісаака, Якова, який і вивів їх, власне, з єгипетського рабства. Їм же ж не пропонувалось поклонятись якомусь там Ваалу, чи Астарті, чи іншим язичницьким богам тієї місцевості. Ні. А тому Богу, який вивів їх із рабства єгипетського. Але в результаті ми ж отримуємо нищівну критику цього вчинку з боку біблійного тексту. Чому? Не тому, що Бога, який вивів Ізраїля із Єгипту, зобразили невірно, а тому, що Бога взагалі намагались зобразити. Представ Бога у іншому вигляді, а не як тільця, наприклад, це було б краще? Звісно, ні. Бога зобразити неможливо. Слово – ось єдиний спосіб пізнання Бога. Разом із тим, в певний історичний час людство стикнулося із реальністю, коли невидимість і незобразимість Бога через відсутність у нього просто яких зовнішніх обрисів. Так ось, цей принцип він отримав колись одне певне виключення. Про це, власне, і сьогодні слова апостола Павла. Христос є образом невидимого Бога. Зараз ми не будемо втрачати час для того, щоб вдаватись у богослів'я образу, у питання того, наскільки образ тотожний першообразу. Особисто мені достатньо правильного розуміння двох новозаповітних цитат. Слово стало людиною і оселилось серед нас, і хто бачив мене, той і Отця бачив. У першому випадку взагалі цікава ж гра слів. Втілений Син Божий зветься Словом так само, як і називається єдиний спосіб, яким Бог себе відкривав на протязі багатьох поколінь і епох. Адже Син – це втілене у людську природу звернення Бога до людей. Христос – це найкраще із Божих слів, з якими Господь звертався до цього світу. Бо всі попередні слова, які Бог казав колись в Старому Заповіті, вони були лише настановами чи, наприклад, обмеженнями. А слово, яке є Син Божий, є джерело повноти істини і нашого спасіння. Все, що казав колись Бог, отримує свою повноту лише завдяки Слову, яке стало плоттю, повне, як ми пам'ятаємо, благодаті і істини. Власне, тому, що Слово стало плоттю, християнська традиція визнала за можливе зобразити людську природу втіленого Сина Божого, підкреслюючи цим реальність боговтілення. Очевидно, що вшанування таких зображень повинно бути розсудливим, аби не згрішити проти відомої заповіді про ідолопоклоніння, бо такому ризику нерідко піддаються люди щирі, але несвідомі. В першу чергу ми повинні розуміти, що вшанування не означає поклоніння. Бо шанобливо ми ставимося один до одного, шанобливо ми ставимося навіть до речей, наприклад, до якихось сімейних реліквій, там, нагород, наприклад, наших предків, так, якісь там орденів там, або медалей, до фотографій близьких людей. Ми ж їх навіть в рамочці на стіну чіпляємо, погодьтесь, так? А по-друге, шанобливе ставлення до якогось зображення, воно нам потрібно бути свідомим про те, що саме зображення і сама особистість – це не одне і те саме. Тож, нерозсудливо чинять ті, хто релігійним зображенням, а попросту кажучи, іконам, які мають у своєму спадку історичні церкви, надають надмірного значення більшого, аніж того визначає церковна традиція та здоровий глузд. Висновок із всього цього хочеться зробити наступний. Колись Христос сказав апостолам: «Блаженні очі ваші, бо вони бачать, а вуха, бо вони чують. Істинно кажу вам, чимало пророків і праведників хотіли побачити те, що ви бачите, але не бачили, і хотіли почути те, що ви чуєте, але не почули». І з цією думкою, очевидно, важко не погодитись. Але що нам робити, нам, чиї очі безпосередньо не бачили, а вуха безпосередньо не чули Христа? Вихід є, і він даний навіки для кожного народу і покоління.
Ти повірив, бо побачив мене. Пам'ятаєте, коли сказав Христос апостолу Фомі після Воскресіння? А блаженні ті, хто не бачили і повірили. А в особливості блаженний той, хто слухає Слово Боже і дотримується його.